Це знімали там, де я полюбив свого друга Юру.
Ти жалкуєш про своє кримінальне прошле?
Тут Ні. Не жалкую даже. Тут в дев'ятій серії, остання серія була отут.
Ну ти ж. Покажи, де іменно.
Тут була розмова. Я там був,
Покажи, де Вова.
там.
Угу.
А тут говорили, що це буде двіжуха в 6 годині. Ну і ми були аж наверху біля майданчика футболу. Ну і так собі.
Вова. Що ти з ним зробив?
Виїбав. Що ти виїбав у мене?
Вова, ти вмієш стрибати? Перелазити?
Ні.
А можеш показати, як ти вмієш стрибати?
Ось тако.
А якось поліпше.
І яке? Я не вмію тако стрибати, і все.
Вован, покажи, де ми тусуємося.
Ми тусуємося ззаді школи і можемо тусуватися на майданчику. Або ще там будемо.
О, фірміну фразу. Пізда вам, петухи.
Пізда вам, петухи.
В камеру.
Пізда вам, петухи.